Доброго дня, столиця найкращої країни!
Маємо відповідальну місію в допомозі бізнесу, а саме формування команди.
Ти, мабуть, думаєш, чому рекрутери і у медичній формі? Все просто. Наш клієнт – це одна з топових офтальмологічних клінік у Києві, а це наші актуальні вакансії.
Вакансія номер 1 – це SMM-менеджер, який буде створювати креативний та інформативний контент про роботу та життя клініки, залучаючи персонал до співпраці.
Вакансія номер 2 – маніпуляційна та операційна медична сестра для проведення маніпуляцій та асистенції лікарю. Одним словом, прояв турботи про пацієнта.
Вакансія номер 3 – оператор контакт-центру та SMM-менеджер. За ними повне інформаційне забезпечення пацієнтів.
Детальний опис вакансії ми прикріпили в описі. Ознайомлюйтесь та робіть правильний вибір, а саме відправивши нам своє резюме.
А такі от прекрасні костюми шиє наша компанія «Ромус».
Інформація прозвучала на правах реклами.
Чекаємо відгуків на вакансії.
Слава Україні!
Смерть ворогам!